Відео про одну з найбільших помилок сприйняття, яку я зустрічаю в людях. Називається «Все, що не робиться, все на краще». Мов, не встиг ти на автобус, ну і значить то на краще, Бог тебе зберіг, мало лі там міг автобус в аварію попасти, наприклад. Це є помилка, коли ви так думаєте, ви попадаєте в ловушку, де ви перестаєте працювати над помилками. Ем, ти не встиг на автобус, тому що ти роздолбай. І якщо ти скажеш, що все, що не робиться, все на краще, на наступний раз ти знову спізнишся на автобус, бо ти не перестав бути роздолбай. А от якщо ти приймеш, що це, да, це негативна подія, повністю негативна подія, яка сталася по твоїй вині, як більше так не робити? Виходити на п'ятнадцять хвилин раніше. І на наступний раз ти вийдеш раніше і встигнеш. Так що не все, що робиться, це робиться на краще. Іноді є випадки, коли ситуація стається, і вона просто на гірше. Без всякого позитиву. Просто на гірше і все. Отак.